Всім привіт! Я хочу вам показати, як я збираю такий рюкзак. От у мене такий от рюкзак буде в кінці відео вийде. Ще розберу пенал. Отакі в мене ручки я поставлю. Всі чорні, мені дуже подобається чорний кольор. Писати чорними ручками. Отакі дві рожеві та дві білі. Далі ще два таких олівця, також рожевих. Я тут почти все рожеве. Затирачка, подивіться, яка вона. Тут так нажимаєш, вона вилазить. І щоб затягнути заново, нажимаєш на цю кнопку і затягуєш так. Далі такий клей. Тут такий необичний. Пахне. Якимось щось напоминає, не можу згадати. Жалко, що запах не можу передати. Мені подобається коли чути запах. Далі таке, такий коректор іде теж. Такі штуки тільки, як ручка. Набор лінійок. Обична лінійка, з якої з другої сторони ще таке хвилясте. Тут рівно, тут хвилясто. Рівно можна малювати. Отакий трикутник. Отакий трикутник. Та як його, як воно називається? Транспортир. Далі до цього набору ще йде отакий циркуль, теж з механічним олівцем. Працює так само, як і затирач. З додатковими стержнями, чи стержні? Ні. Стержні. Коротше. І ще такий блокнотик, щоб записувати всяке потрібне. Складаємо. Ручки положу ось сюди. Потім рожеві. Два олівця, які виявляється, що не місце. А ладно, подивіться, який як можна. Ти закриваєш, вони так вилазять, але ти їх отак от ховаєш і все. Тут разом ще другий пенал йде. Отак.
Щоб ці олівця два, щоб ці два олівця не впали, я зараз закрию. І підкидаємо далі. Сюди я на початку положу блокнот з котом. Потім затирачку, коректор, клей, циркуль, ці запасні штуки, лінійки. Що забула вам показати? Оці от три маркера, які підкреслюють текст. Такі от. Таких кольорів. Фіолетовий, рожевий і ще один рожевий. Також сюди і закривається. А в цей карман я положу отакий калькулятор. Такий удобний карманний калькулятор. Якраз сюди, ідеально сюди вписується. Ще в мене отут в самому задньому кармані вже є олівці. Сюди положу ще маркери, але їх в мене зараз немає. Скоро мають прийти. Як скоро, не знаю. Такий пенал зібрали. Йдемо далі. Далі зберемо косметичку. Сюди положу такі серветки для лиця. Так береш і можна користуватися з, з дзеркалом. Сюди положу щітку для волос. Дві такі резинки, два пластира на, на всякий випадок. Та такі от ще обичні серветки. Все. Ми ще в рюкзак положу такий блокнот ще. Можу записувати або малювати, коли скучно буде. Ще один блокнот. Звичайно, гаманець, без гаманця нікуди. Зошити. І ще коли дадуть книжки, їх також. Ланчбокс та бутилка з водою.
А, ще також положу сюди телефон, але він зараз знімає мене. Якщо я положу його, то не зможу зняти. Куди ложити блокнот, я не знаю. Ще не придумала. Положимо в головний карман. На цьому, здається, все. Отакий рюкзак ми зібрали. Якщо хочете подивитися ще похожі багато таких каналів, в мене ще на каналі вийшло, як я розпаковую більшість цих речей. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Всім пока! Я забула сказати, сьогодні в мене на вулиці двадцять четверте серпня, а двадцять четверте серпня – це День Незалежності України. Пишіть в коментарі жовте, жовто та синє сердечко, якщо ви любите Україну.